Вік від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, відсутність кримінального минулого, гарна фізична підготовка і бажання повернути довіру населення до міліції. Такі вимоги до патрульних поліцейських, яких зараз розшукують серед молоді.
Прийде.
У вересні конкурсний набір планують розпочати і в Сумах.
Є в нас ті співробітники, які знаходяться в слідчому ізоляторі. Поліція не є правонаступником міліції. І втім, от якщо правонаступником, то зрозуміло, що передається, а поліція – це зовсім інша юридична особа. І тут заново набираються, розумієте, нова структура прийде, і відповідно до нової структури будуть набиратися штати.
Потрапити в ряди поліцейських теоретично може кожен з нинішніх правоохоронців, якщо не вийшов за віковий ценз. Утім, привілегій перед іншою молоддю не буде. Тестування із шістдесяти запитань, перевірка фізичної підготовки і співбесіда – такий шлях у поліцейські.
Велика частина співробітників міліції не пройдуть, напевне. Але всім буде запропоновано, хто не пройшов патрульну поліцію, в кого більше років, як тридцять п'ять років, будуть мали можливість після атестаційної комісії приймати участь і здавати анкети, здавати анкети і приймати участь в цих тестах для подальшої служби.
Зокрема, служити можна буде дільничними або в охоронних структурах. Проте скорочення штату нинішньої міліції не уникнути. З двохсот двадцяти п'яти тисяч правоохоронців залишать сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Така, говорять, європейська норма. Поки ж впроваджують перший етап реформи, запроваджують поліцію в регіонах. Скоро поліцейські з'являться у Львові, Харкові, Одесі та Луцьку. Експерти говорять, реформування правоохоронної системи суспільству необхідне, адже слід підняти рівень довіри до міліції. Але побоюються, щоб справа не зупинилась на красивих гаслах.
Важливо зараз зазначити, що якраз на часі реформування правоохоронної системи, адже за останні роки склався негативний імідж правоохоронних органів в цілому, а зокрема і міліції. І, звичайно, якщо державна політична система, держава в цілому хоче ефективних реформ, то дуже важливо, щоб і правоохоронні органи мали не лише довіру серед населення, а також і були професійними та компетентними.
Был опыт реформирования, когда меняли картинки. Если поменяют название милиции на полиция, ну, не поменяется ничего. Были силовые структуры уже менялись. Был департамент исполнения наказаний, стала пенитенциарная служба, но мало что поменялось. Перед глазами опыт Грузии, там же каким-то образом удалось.
Сумчани ж до нововведень ставляться по-різному.
Да кто его знает? Трудно сказать.
Много, мне кажется, доверия всяких полномочий, а у людей нет опыта.
Даже и не знаю.
Конечно, будто бы, да.
Ну, надо подумать.
Да что подумать? Полиция будет совсем другой человек.
Так чи інакше, але зміни невідворотні, говорять реформатори. Зокрема, до сьомого листопада обіцяють повністю ліквідувати Державтоінспекцію. Анна Книж, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.